Є ким пишатись. До вітального слова запрошується тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря комунального некомерційного підприємства Володимирецька багатопрофільна лікарня Каренчук Іван Васильович.
Дорогі мої красиві дівчата, хлопці, дозвольте привітати вас вже прошедшим Днем медичного працівника. Так сталося, що вперше, мабуть, за останні роки ми святкуємо вже після того, як стався День медичного працівника, але для того була дуже, дуже поважна причина, тому що в п'ятницю я мав нагоду отримати з рук прем'єр-міністра України і міністра охорони здоров'я подяку прем'єр-міністра України колективу Володимирецької багатопрофільної лікарні. Прем'єр-міністр України подяка трудовому колективу комунального некомерційного підприємства Володимирецька багатопрофільна лікарня Володимирецької селищної ради за вагомий внесок у надання кваліфікованої медичної допомоги військовослужбовцям та цивільному населенню в умовах воєнного стану, самовідданість та високий професіоналізм. Вітав всі колективи медичні України, знаючи про те, що вони дійсно зараз на такому великому етапі надання медичної допомоги, особливо там при фронтових територіях. І сказав, що основна зараз ціль, мета Путіна – це знищити нашу медицину. Але так як ми сильні, ми маємо вистояти і показати, що ми будемо в дуже важких умовах, але ми будемо надавати медичну допомогу людям, військовослужбовцям, цивільному населенню. Дай Боже вам всім здоров'я, натхнення, скорішої перемоги. Святом вас!
Селищної ради Василь Ковенько.
Доброго дня, шановні наші лікарі, медичні працівники. Та ми ж де тут не це. Ну, напевно, не напевно, а не випадково удостоївся наш колектив нашої лікарні, кожен із вас і всі ви разом, такого визнання на рівні цілого Кабінету міністрів. Ну, безпосередньо в нас визнання діяльності вашого колективу, воно ніколи не викликало сумнівів. Ми знаємо, що ви були, є і будете завжди найкращими. І знаєте, так, ваша професія, професія лікаря, напевно, ну, ніяка так і не бачить стільки очей Особливо в критичних ситуаціях, які дивляться на вас, дивляться на вас з надією. То дай Бог, щоб ті очі, кожні, які дивилися на вас з надією, вони отримували не тільки надію, а отримали допомогу, а пізніше дивилися на вас з подякою. Хай буде мир, хай буде добро, здоров'я, хай кожен син, батько, чоловік, дочка, всі вернуться з війни, всі живі і неушкоджені, щоб найскоріше ще раз настав мир, хай буде добро. Всім вам ще раз дякую за вашу щоденну клопітку працю. І хай все буде добре. На превеликий жаль, десь грамоти поїхали трохи в другу сторону.
Володимирецької селищної ради нагороджується Вашко Любов Степанівна, завідувачка сервісу.
Давай, давай, давай.
Буду ще раз грамотами.
Любашенька і моя.
Свято вас, все найкраще. Оригінально.
Інсультного блоку Вараської районної військової адміністрації Олександр Гузич.
Ще раз всім доброго дня. А можна по такій схемі, як Васильович, не вручати грамоти, краще пообнімати трошки. Дорогі наші медики, дійсно, в суботу в нашій країні ми відзначали, не знаю, як ви, але я відзначав День медика. Дійсно, на сьогодні неможливо уявити нашу країну, та, мабуть, будь-яку країну без медичних працівників. А тим більше, що на сьогоднішній день ви не є просто медиками, ви є військовослужбовцями, тому що ви, ваші колеги сьогодні захищають і боронять нашу країну, надають допомогу медичну нашим військовим. І сьогодні ви є таким дійсно потужним колективом, волонтерським колективом. Знаю, скільки всього ви допомагаєте нашим Збройним силам України, іншим військовим частинам. Тому що без вашої допомоги, ну, ви своїми діями дійсно наближаєте ту перемогу, яку ми всі так довго чекаємо. Я думаю, все-таки найближчим часом вона буде. Щиро дякуємо Івану Васильовичу, вам всім, трудовому колективу, що ви такі згуртовані, дійсно називаєтесь колективом, тому що будь-який керівник великої, невеличкої ланки не зможе того всього зробити, коли поодинці. Я щиро дякую за вашу відданість, за вашу роботу.
За ваше служіння. Мабуть, немає в нашій країні і, мабуть, тим більше в нашому районі такої людини, яка б не отримувала послугу медичну і не зверталася за медичною допомогою. Я щиро дякую, низький уклін вашому колективу за вашу небайдужість і підтримку і служіння. Злагоди, добробуту в родинах, найскоріше нам всім перемоги, мирного неба і рухаємося надалі вперед, тому що навіть такий складний час ви на сьогодні продовжуєте розвивати лікарню. Ви створили дуже гарні робочі місця. Я думаю, це не є зупинка. В цьому часі ми розвиваємося. Те, що залежить від влади, від адміністрації, ми завжди допомагали і будемо допомагати. І гуртом, звичайно, що ми чекаємо всі разом в цьому році нашу перемогу. Я бажаю, щоб всі ваші близькі, рідні, друзі, а я знаю, що в кожного є, повернулись з зони бойових дій додому живими та здоровими. Ще раз зі святом, дорогі медики, вас щиро вітаю. Дозвольте ще вручити окрему нагороду і подяки від районної ради, Вараської районної ради і Вараської районної.
Нагороджується Войтович Оксана Володимирівна, сестра медична хірургічного кабінету.
Щиро вітаю. Щиро вітаю вас з святом, саме найкращого здоров'я і найбільшої перемоги.
Прокопчук Людмила Васильівна, номер 2.
Щиро вітаю вас з святом, саме здоров'я і найбільшої перемоги.
Діагностичної поліклініки.
Саме здоров'я і перемоги. Дуже гарне свято. Всі медики.
Організації профспілки працівників охорони здоров'я України Сергій Боровець.
Дорогі медичні працівники, я вражений від колективу і передаю слова редактора газети «Рідний край», який, ви знаєте, був тут. Читайте газету, я привіз сьогодні той примірник, де про колектив пише, і який він вражений. Я не буду повторювати слова, краще, як ведуча сказала, про оцінку вашої роботи. Я хочу тільки підкреслити, що ваш колектив, по-перше, навіть сьогодні показує, який він дружній, тому що нагороди йдуть і за підтримки, і за посмішки співробітників всіх інших, які радуються за ці нагороди. Ще підкреслити хочу в цілому за лікарню під керівництвом Івана Васильовича.
Років 20 назад я, мабуть, останній раз був тут, ще коли був головним лікарем Оніщук. Звичайно, є велика різниця в цьому. Те, що він підкреслив, що колектив молодий, як він заходив в кожне відділення, фотографував і казав зразу: ну, хоч на подіум. Заходить в друге відділення, каже: на підбір. Це що, Іван Васильович? Спеціально підбирав. І в кожне відділення, оце він підкреслив, каже, молодіжний колектив і всіх хоч на подіум. Тому щиро вітаю вас за боротьбу за життя і за здоров'я наших людей. І побажати в першу чергу вам здоров'я і вам добра, миру, достатку і підтримки, комфортних умов роботи в колективі, який є, підтримки ваших друзів, підтримки рідних і створює всі необхідні умови високоякісної медичної допомоги. Вручити нагороду вищий знак профспілок України, який є для керівників всіх рівнів, не тільки медичних закладів, а всіх рівнів. Нагороджуються керівники, які співпрацюють гарно з колективом і працюють в напрямку соціального захисту безпосередньо працівників. І безпосередньо Іван Васильович, який працює по напрямку соціального захисту, і вже давно, тому що він раніше, як ви знаєте, він був протягом 10 років головою районної ради профспілки ще за тих часів. І, бачите, працював активно і зараз працює із профспілками активно, тому що він знає цю роботу ще здавна, тому з великим задоволенням і з заслугою, великою заслугою він отримує цю нагороду, цей знак.
Дякую, Сергій Олександрович.
Людмила Букацька.
Все вийшло. Не переживайте.
Ось як коли.
Головна сестра медична Надія Галогре. Запрошуємо Івана Васильовича до нагородження працівників підприємства. Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської обласної державної адміністрації нагороджується Грушевська Ірина Анатоліївна, лікар-акушер-гінеколог. Новак Олена Миколаївна, лікар-стоматолог-хірург. Почесною грамотою адміністрації та профспілкового комітету комунального некомерційного підприємства Володимирецька багатопрофільна лікарня нагороджується Волочнюк Наталія Потапівна, молодша медична сестра хірургічного відділення номер 1. Воробей Наталія Василівна, молодша медична сестра відділення анестезіології та інтенсивної терапії.
В обійми зловили.
Прокопчук Наталія Сергіївна, лікар-акушер-гінеколог, черговий акушерсько-гінекологічного відділення. Семчук Лариса Павлівна, сестра медична, палатна хірургічного відділення номер 2.
Жива після того, після Янки, після зірочок.
Медична сестра палатна травматологічного відділення. 12 травня відзначали День медичної сестри. З нагоди свята подякою громадської організації Рівненська обласна асоціація сестер медичних нагороджується Токарська Юлія Михайлівна, сестра медична банку крові. Наталія Мефодіївна, сестра медична офтальмологічного кабінету комунального некомерційного підприємства Володимирецька багатопрофільна лікарня. Гребень Аліна Олегівна, акушерка палатна акушерсько-гінекологічного відділення. На грамоту Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської обласної державної адміністрації нагороджується Бортник Наталія Сергіївна, сестра медична палатна травматологічного відділення. Городна Неля В'ячеславівна, лаборант клініко-діагностичної лабораторії. Зашко Валентина Іванівна, сестра медична, операційна, чергова операційного блоку.
Приєднуйтесь. Добре.
Дякую, Надя.
Ставку нашу. Олексій Олексійович. Ви перші.